Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні ми будемо проходити знову карту «Знайди кнопку Майнкрафт». Сьогодні ми попробуємо пройти деякі рівні і попробуємо таки знайти кнопку. Наша ціль — це така міні-гра, де треба просто завдання знайти кнопки різного кольору, звісно, це буде, звісно, проблема. Подивимося, що у нас тут у скрині, і у нас тут є книжечка, треба так прочитати, і тут... А, ну тут level один, тут пише, я нічого не розумію, лише пишу, що тут level один і їхня назва. Добре, ми це все зрозуміли, в цих шалкерах, я так розумію, нічого немає. І тут у нас є кнопочка, дуже красива. О, квіточка. О, ні-ні-ні, вибачте, вибачте, не буду ламати карту. Тут є старт map. Нажимаємо кнопочку і все, нас телепортувало на перший level. І зараз ми будемо шукати нашу першу кнопочку. Де вона може бути, я, звісно вже не знаю. Вони де не, ну, де-небудь вони можуть поставити цю кнопочку. Можливо, вона в будинку, можливо, вона на дворі, можливо, вона коло сіна. Я не знаю, але ми будемо дуже-дуже е, чесно, будемо шукати її. Я спробую її знайти. Вона може бути десь у траві, а може бути не в траві. Давайте пошукаємо. На дворі таких кнопочки немає, і давайте таки зайдемо в наш будиночок. Тут такий будиночок, е, ну, бовський, можна сказати, але які є, такі є. Але я тут не бачу ніякої кнопочки. Так, друзі, я знайшов кнопочку, вона була на стелі, незамітна, вообще, я ледве її знайшов. І у нас вже другий рівень. Як я тут знайду кнопку, я вообще не знаю. Ну, давайте... Я, я не можу представити, як ми зараз знайдемо цю кнопочку. Це ж буде не, нереально. <laughs> Ні, я таки знайшов її. Вау, так швидко, та я ж як швидко ніколи не шукав кнопку. І ми вже в третьому рівні, ви можете собі представити? Вже третій рівень, та ти що? <laughs> І давайте ми тут таки теж знайдемо нашу кнопку. І я тут нічого не бачу. Я тут поки що нічого не бачу, бачу лише наш го-. О, тут було, тут би дуже підозрительно було, але вони, я так вижу, не дуже такі тупенькі, щоб викладати тут. Давайте, можливо, можливо, може бути в воді. Це можливо, я не можу знати, але можливо бути у воді. Ну вже, да! Так як я казав, боже, я такий провидець. <laughs> І давайте шукати вже на четвертому рівні нашу кнопку. Так, у нас тут є сіно, у нас тут є дерево. Мені здається, що можливо теж бути у воді. Але ні, тут в воді нічого нема. Ні, тут нічого, на жаль, нема. Тому давайте зайдемо сюди, не знаю, це хлів чи що тут де збирається сіно, так розумію, добре. От туди якось можна попасти, вроді
Би ні. А може я якось тут. Ну, може, то ж я
якось, але вже не знаю, як туди попасти. Добренько. Та якось так вийшло, що я нажмав на шрифт, потім біг і я пролазив крізь блоки. Мені здається, що вона точно десь тут. Ну, просто тут е, прям місце для кнопки. Якщо на дворі немає, то... О, я що казав, вона десь має бути тут.
От наша кнопочка, і ми вже, господи, матінку рідну, ми вже на п'ятому рівні, і це Chicken Coop. Ну, тут понятно, це ферма куриць, курок. І давайте ми вже тут знайдемо, якщо ми зможемо. Ого, через еф три можна знайти, можна навіть швидше. Давайте ми попробуємо знайти кнопку за цим режимом. Але я тут нічого не бачу, крім яєць і самих курок і квіток. Це роза, це не роза, але я не знаю, як вона називається. Можливо, десь тут треба дивитися дуже-дуже е, добре, треба дивитися внимательно, треба дивитися. Але щось мені це нічого не допомагає. Ну так, да, я кнопку ще дотепер не знайшов, я не можу навіть дізнатися, де вона може. Я тут обходив усьо і тут немає, тому нам час зайти сюди всередину і подивитися, може, десь тут. Можливо, вже й в воді теж є, але я не думаю, що вони такі, щоб знову у воду класти кнопку. Ну це ж буде елементарно, так? Скажіть, скажіть. Так, що у нас тут? Ні, тут нічого нема. Е, ні, тут немає, це просто воронка. Чи, ой, це не воронка, це котел. О, о, кнопочка. Хе, невже. І вже шостий рівень, і це pumpkin, ну, Хеллоуін. <laughs> Хеллоуін. Хоч вже минув. О, дивіться, я вас яйця. Підпишіться, друзі, не дарма я яйця вас трачу. <laughs> Тому давайте знову тут знайдемо. Тут дуже багато гарбузів, охренеть. І як я тут найду якусь ту кнопочку? Як тут їх просто куча. Давайте знову зробимо наш еф п'ять і... М-м, щось я нічого, нічого не бачу. Тут нічого нема. І як я найду, я не знаю. Я бачу, що всі дивляться на мене, ці голови, і дуже стрьомно мені іноді. Можливо, десь на дереві? М- от можливо бути на дереві. Можливо, але я точно не знаю. Так, так, як я казав, я її так і знайшов на дереві. Вона так, такого кольору необичного, як акація, і я її просто не увидів, і все. І що у нас тут свинки? Oh my gosh, як я тут найду, я точно вже не знаю. Тут мені здається, що буде дуже довго. Але нічого, будемо шукати, можливо, і знайдемо. Тому давайте зразу будемо обходити всі дерева, можливо, десь коло дерева. І мені здається, що кнопка буде такого кольору, як всі дерева. Якщо буде такі, такого кольору, то я точно не знайду. <laughs> Тому давайте будемо шукати. Я обійшов два чи три рази коло дерев і їх нема. Нема тої кнопки, можливо, десь тут. Але вода, тут велике водоймище, і та де її тут точно нема. Я не думаю, що в цьому котлі можна запхати туди цю кнопку. Вроді неможливо це. І, ну, я довго знаю Майнкрафт, це вроді неможливо. Тому, скоріш, вона десь за землею. Ой, вибачте, я не хотів, щоб вас бити, а можливо десь тут у воді, але тут немає. Ви бачите, що тут нічого нема.
Де вона може бути? Де вони могли спрятати її? Ну, вони вроді постаралися і то дуже сильно, щоб її заховати від мене. <laughs> Хоч я знайшов ті кнопки, але це були якісь ін... ну, легші рівні, а тут щось не дуже легко, я вам скажу. І якщо кнопка такого кольору, як всі дерева, то це взагалі я не знайду її. Тому давайте знову будемо обходити наші дерева і шукати цю кнопочку. І так, я таки не знайшов ту кнопочку. <laughs> Вибачте, але я не міг знайти ту кнопочку, вона десь так її заховали, що це просто нереально. Це просто нереально. І тут її нема, на деревах її не вижу. Може, я сліпий чи що, але якщо ви виділи цю кнопочку, то пишіть в коментарях, якщо ви теж би замітили. Але я просто не вижу цю кнопочку, де вона може бути, і все. Тому я буду закінчувати це відео. Я сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку і підписалися на мій канал, бо це дуже важливо. Ми рухаємося до тридцяти підписників. Да-да, не удивляйтеся. Дякую всім за перегляд і всім пока.